Велике вітанечка! Сьогодні буду підживлювати і показувати, що я буду робити і що давати тайдалам. Хто не знає, що таке тайдал, це ампельні петунії, які з одного живця виростають дуже великою шапочкою у майбутньому. Так, це дощик пройшов, їх змочив. Зараз вони ось таких в мене горщиках. Не так давно я садила, показувала, що спочатку, коли розсада приходить, наприклад, тому що я її купувала, зрізаються всі квіточки, садиться в торф для розсади спочатку. Робиться обрізка зразу, бачите, я обрізала квіточки всі, для того, щоб нарощувалася шапочка. Так, і потім десь через тиждень по листу я давала формула 10-54-10, по-моєму. Головне багато фосфору, щоб розросталася гарна коренева система. Так, це в мене є. Потім у мене через тиждень дуже добре відросли такі високі, уже високі ось тут такі пагони, да, можна так, гілочки, але вони були дуже тонкі, тому я їх швиденько обрізала. І буду зараз для міцності давати нове підживлення, тому що кущ у майбутньому дуже буде важкий, у нього повинна бути сила, щоб все витримати. І після цієї обрізочки вже навіть нові є. Ось, бачите, це вже після другої обрізочки. Нові є такі листочки. Їм треба дуже допомогти, щоб вони гарно розросталися і потім знову обрізалися. І так формуємо, формуємо. І я обов'язково покажу, до якої стадії я дійду, чи розростеться в мене, чи ні, тому що я до горщиків приспосаблююсь, якщо чесно. Вони мене тільки потихеньку полюбляють, бо раніше зовсім не полюбляли. Але я пристосовуюсь і шукаю методи. Так, в мене тут рядышком є трояндочка, шишечки, всі діла. Тому зараз будемо готувати підживлення для розсади, петуній і навіть для полунички класно. Я, до речі, жалію, що я полунички не дала кальцієву селітру. Зараз покажу, скільки я її буду, яке дозування робити, і оприскувати по листу я буду. Через листя скоріше доходить підживлення до самої цієї розсади, до самої петунії, і вона скоріше росте. Головне, що треба подружитися з тим, щоб її не попекти. Також обробляються гортензії по листу, ви знаєте, і теж до цього треба приспосаблюватись. Тому дозування завжди менше.
Щоб було все чудово, а не погане попечене листя. Так, ідемо готувати і будемо оприскувати. Є в мене ось така тара. Це, ви знаєте, для орхідей, для занурювання. І є кальцієва селітра, щоб розсада була міцною. Обов'язково пишіть, хто користується, які результати. Дуже цікаво. Так, скільки я її буду брати? Її обов'язково треба добре закривати, тому що вона вбирає вологу, як агроперліт і всі останні гранульовані. Не всі, але дуже багато підживочок, які, так, зараз хочу ж набрати, які вбирають вологу. Так, десь на літр, якщо оприскування. Так, зараз хочу ж побачити. Ага. Давайте я в руку висиплю ось так. До грама для оприскування, в принципі, або для проливання під кущики розсади. Давайте я навіть отберу трошки, щоб було десь 0,5, 0,7. Ось так. Оце не страшно. Чи вам висадити? Я думаю, в принципі, ви зрозуміли, хоча багато хто запитує, як виглядає 1 грам, як виглядає 0,5, то, в принципі, ось так. Бачите? Все, я насипаю ось сюди, в тару, стаканчику, відеречко, як хочете. І виливаю я ось такий у мене садовий чайник гарячої водички. Гарячої, тепленької достатньо, щоб добре розчинити. І розчиняю. Добре теплій воді вона гарно розчиняється. Чому я так трошки? Тому що це просто зараз покупна водичка, а всю розсаду я поливаю дощовою водичкою. Ну, в чайник я не налью дощову воду, тому розчиняю спочатку такою, а потім доливаю дощову. І тоді все чудово. Дощова водичка ось взагалі дуже добре впливає на розсаду. Якщо ви вирощуєте розсаду, там гортензії, там іще щось, да, я як показую. Навіть моя мама помідори, огірочки все вирощує і поливає взимку дощовою водою. Тобто заздалегідь ми її збираємо. Так, є. Є ось так. І тепер додаю я, наприклад, треба, щоб десь літр був водички. І тепер дощова у мене ось зібрана. Так, зараз аж стіл трясеться. Давайте ось так. Перемішую.
Ось так. І все. Ви тепер свою розсаду нічим не попалите. Що ви там, петунії, еустоми, полуничка любить кальцієву селітру. Помідорчики, огурчики, огірочки. Так, ага, підняла вище, чим треба. Все, тепленька водичка готова. І тепер в будь-який оприскувач. У мене, в принципі, ось такий, тому що у мене кущиків небагато, мені не треба автоматичний, мені інший ніякий не потрібний. Обичний з-під підживлення. І обережно, ой, трясеться, трясеться. І обережно, хочу ж я налити, звісно, але вже як вийде. Ой. Так. Все, закриваю. Все останнє я можу зберігати у темному місці, в баклажечку. І, в принципі, на днях у мене буде ще одне підживлення, я буду вам показувати, що я буду оприскувати, і його можна використовувати. Так, готово. Все працює, ідемо оприскувати після дощика. Так, у мене тут землетрус. І тепер швиденько оприскую. Ось так добре. Так. І у вас є гарантія, що ви листя не попечете. Так, ой, з іншої сторони. І все буде чудово. Все. Порядочок. Тепер оці розеточки будуть скоріше рости, і добре кущик буде і міцніше розвиватися, тому що він буде розлогий сильно і йому буде добре. Так, дівчатка, якщо є питання або якісь коментарі, обов'язково пишіть. І всього найкращого вашим квіточкам і вашим рослинкам, бо в мене тут сусід гуде. <laughs> До зустрічі!